Мюнстер, Люблін, Вінниця. Тристоронній союз підтримки та солідарності скріпили підписами мер Мюнстера Маркус Леве, голова Люблінської міськради Ярослав Пакула та заступниця вінницького мера Галина Якубович. Німецьке місто готове й надалі надавати гуманітарну допомогу для Вінниці та транспортувати її через Люблін. Польське місто, в свою чергу, доставлятиме вантажі до Вінниці, покриваючи витрати на пальне. Після підписання документів делегації з України та Польщі також поставили підписи у Золотій книзі міста Мюнстер. Головною метою партнерства залишається надання адресної допомоги українцям, які постраждали від війни. Галина Якубович подякувала і німецькому, і польському народам за підтримку, зокрема й за те, що прихистили наших жінок і дітей.
За те, що постійно допомагають і цікавляться, чим іще можна допомогти. За ті проекти, які реалізовувались уже і які будуть реалізовуватися. Ми підписали сьогодні угоду про партнерство трьох міст і впевнена, що це додасть сили нашому народу боротися, перемогти і обов'язково відстояти демократичні цінності всієї Європи. Перемога буде за нами.
Ці європейські міста-партнери із початку повномасштабної війни надають всебічну допомогу. Нагадаємо, Мюнстер уже передав Вінниці гуманітарний вантаж на суму понад сто тисяч євро. Це, зокрема, двадцять чотири палети з різними видами консерв, модульні кухні, обладнання, посуд, генератори. Доставка вантажів допомоги триває. На цей рік вже запланована поставка медичного обладнання за програмою джі ай зет. Але співпраця передбачається не лише у сфері гуманітарної допомоги. Вінниці цікавий взаємний обмін інноваційними практиками в енергетиці та освіті. Німецькі колеги говорять про важливий для них досвід антикризового управління, адже бачать, як Вінниця справляється з викликами. Укладені угоди діятимуть протягом п'яти років після закінчення війни. Тоді ж усі три міста спільно визначать форму і терміни подальшої співпраці.